Так, при нормі чотири міліграми е, у нас е, за результатами е, було лише нуль одна ціла, то це, в принципі, ну, є критичним для всіх живих організмів, які знаходяться у воді. Є перевищення по іншим показникам. За результатами вчорашніх аналізів ситуація дещо покращилась в плані відсотку розчиненого кисню, але не по всій протяжності річки. Тобто проблема ще не вирішена.
Такий рівень кисню у воді спричинило одразу кілька умов. Це висока температура вдень, процес відмирання водоростей і неочищені стоки у річці Стрижень. Зараз мертву рибу вже дістають з річки. Артем Коломієць розповів, як у майбутньому можна уникнути мору такої кількості риби.
По-перше, розчистка річки, по-друге, по-друге, це встановлення захис... водоочисних споруд відповідних. Ну і, ну, як, основний це, звичайно, це самосвідомість наших людей.
Нагадаємо, у річці Стрижень і заплавних озерах риба почала мерти десять днів тому. Зі слів еколога Юрія Карпенка, востаннє таке було десять років тому. Державна екологічна інспекція в Чернігівській області тоді відібрала воду на аналіз, щоб з'ясувати, що стало причиною мору риби.